Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжим грішні смиренні, і припадімо покаянню, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабі твої з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж бо охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасай завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє У всякім роді і роді.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі і святині перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні в ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу, гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо, як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Маріє, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати предвічної любови, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубка неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, покрови світу ширший від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, потіха заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом, бідах і скорботами грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всі скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючи кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же в старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, радуйся, браму небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава християн, всечесна, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови і коліна, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Божа Мати, славо і сяйво ясної гори, Царице преблагає, Діво всечистая, наша надія, заступнице, помічнице, прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безсіменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, о, вселаскава Мати, і благаємо. Випроси нам у свого Сина, а нашого Бога і Спаса, Ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого Бога. О Божа Мати, ти всім тим, хто щиро просить, роздає щедрі Божі ласки, за що тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомогла зцілитися, а тим, що перебували в журбі, витерла сльози, засмучених потішала, грішників навернула, тому і ми уклінно просимо тебе. Вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом у цей час війни та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Помолимось, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ у цей час війни, захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир. Помолимось, що всемилостивий Господь укріпив силою своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Помолимось також за всіх, за тих, за кого просили молитися, за всіх доброчинців, жертводавців цієї обителі, за всіх, хто з нами сьогодні молиться. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, і охоронив нас від усякої скорботи, біди, гніву й нужди, і всякої недуги душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимо за збереження цього села і святої обителі цієї кожного міста, села і країни, перед голодом, знищенням землетрусом, повіддю, градом, пожежею, війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимось, щоб ти, наш ласкавий, добрий, людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас свій гнів, заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх людей на землі і тих, що далеко на морі та в повітрі, будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас. Милостивий Бог, людинолюбний Бог, єси тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволяй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.